Сьогодні поїхав перевірити, чи є червонокнижні рідкісні ракоподібні в калюжі. Тут наш студент знайшов цікавих дуже раків 10 днів тому, і треба перевірити, чи вони досі збереглись. Що ми бачимо? Дуже чіткий відбиток лап лисиці. Перо горлиці. А ось поруч із лисячим слід дрозда. Дрізд полював на оцих комашок, ось залишилося крило якоїсь із них. Це все сусіди нашого лелеки Грицька. Раків не знайшов. Зато знайшов відбитки лап того, хто їх поїв. Звичайно, це лелека.